О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української, ти є скорий помічник у бідах всім, хто до тебе прибігає. До тебе після Господа і Матері Божої звертаємось. Святий Боже, силою даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас. Зупини ворога, що хоче погубити нас. Захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно, охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших неповинних дітей. Твоєю отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа Бога нашого, щоб зберіг він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо, хай буде воля Його блага над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.